Але й треба захищати комусь Україну. Це я впевнена в сто процентів, що хтось повинен йти захищати, не всі втікати.
Молоді хлопці – це студенти, це наше майбутнє. Хай ще, може, хоч хтось вціліє.
А от в соцмережах пишуть е, люди свої побоювання, начебто таким чином дуже багато людей буде виїжджати з України, але не буде повертатися. І молодь, зокрема, буде виїжджати.
Це, це так і є. Я думаю, що вони, якщо виїдуть, вони не повернуться. Це так і є.
А от на вашу думку, з якою метою саме президент запропонував таку ініціативу? Для чого?
Я не знаю, він вже, може, це якийсь останній крик душі, бо ви бачите, яка без, безісходність в Україні. Я з Краматорську. Я бачу, що робиться в країні своїми очима. Я вже це варюсь у цьому з чотирнадцятого року. Тому я, як ніхто, все знаю, як воно, що воно, і я бачу, що, можливо, у вас життя і буде продовжуватися, а нам це кінець вже. У мене вже до Краматорську залишилось вісім кілометрів. Можливо, я вже зараз от приїду додому і буду виїжджати знову, ну, на, назавжди буду виїжджати. І мій дім вже буде розбитий. Тому що президент вважає, як воно вважає. Ви знаєте, я сама плаваю, вже десять років плаваю сама. Я перший раз покинула домівку, я виплила сама, без допомоги, я купила нову квартиру, нове життя побудувала. І заново мені треба це робити. Тому що робиться, хто ж як вважає, ви знаєте, мені, я вже не можу пливти проти течії, я вже дуже втомилась. Тому в мене, знаєте, ні емоцій, ні власної думки вже немає, я вже нічого не, не, не про що не думаю.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.